Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє жовтня. Я вирішив сходити в ліс по гриби. У нас починають рости гриби, я вже в Україні. От, сьогодні з Барсиком прийшли до лісу, да, Барсик? Будемо зараз шукати білі гриби. Пора зараз у нас обідня вже, тому часу не так багато осталося. Ходимо трошки, побачимо, яка ситуація. Сьогодні я вперше, тому на, на багато не розраховую, хоча взяв отаку, такого кошика з собою сьогодні. Ну, це не тому, що я планую стільки грибів набрати, просто його дуже зручно носити. Отак от. Беремо сьогодні тільки білі, ніяких більше, думаю, не будемо. Побачимо, яка ситуація у нас. Пішли, Барсик, да? Погода сьогодні похмура, тому не дуже видно навіть ті гриби. Якось так здається в лісі аж темновато чуть-чуть. Але спробуємо знайти щось, думаю. Друзі, я бачу свого першого гриба. А навіть і не одного. Такий старенький вже, похоже. Да. Червивий трохи. А тут дивіться, що робиться. Ріс гриб. Не міг через бруслини пробратися. Ау, він червивий весь. Не міг через бруслини пробратися. Я такий, мабуть, не буду нічого брати з цього всього. А тут ще є, дивіться, який красунчик росте. Такий. Цього можна забрати. О, це мій перший гриб. Такий. Так, наступний мій грибочок буде. Зайчик. Або польський гриб, як ми кажемо. Ми кажемо зайчик. Барсик, вже ми знайшли два гриби з тобою. Хе. Пішли далі. Так, десь тут я бачив грибочки. Дивіться, який росте красавчик. Боровичок молоденький. Такий. Там є більшенький ще.
Такий. Хтось подзьобав його зверху. Ось такі красавчики ростуть вже. Знову два боровички. Шапочки тільки виглядають. Дивіться, який красень маленький. І ще один. Дуже класні два. Мохові. Друзі, знову бачу. Дивіться. Виглядає он. Ледь-ледь видно. Такий от, такий от красунчик. Так, так, так. Де ж то вони є, ті гриби? О, бачу. Бачу красунчика, бачу. Ах, дивіться, ну де він росте. О. Слухайте, який звук, коли рвеш грибочка. Приємний. <coughs> Ага, швидко вирвав. Отакий от слідуючий грибулька. Боровичок знову. Ух, яка сім'я грибочків, дивіться ну. Дивіться, ну один, два, три і чотири, п'ять. Чотири, п'ять. Такі боровички. Два, три, чотири. Всі молоденькі. Цей може бути старий. Да, цей старенький. П'ять. Не встиг ще ті почиститися, тут знову два красені ростуть. Дивіться, ну яка краса. Ай, краса. Один, два. Отакі. Два.
Так. Дивіться, ну, купочка така. А тут третій ще росте біля них. <laughs> От який. А тут четвертий росте. От такі чотири на одній галявинці росли. Так, бачу, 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 бачу. Дивіться, ну який красавчик, ні? Яка пляма жовта посередині. У нього на шапочці. Який красень, а? Боровичок знову. Одні боровички ростуть. Хоча... Ні, не одні. Одного гриба знайшов пустого. Бачу, бачу, де він. О! Дивіться, ну як росте. І тут всі такі молоді, видно. Я поїхав вже з обіду. А тут ще один такий малюсенький. Що це тут такий? Якийсь мухоморчик якийсь маленький. Так. Є ще один. Невеличкий боровичок. Тут ще один. Отакі два плюси. Знову боровичок. Сьогодні всі такі, що треба закривати в банки. Молоденькі, гарні, маленькі. Красунчики. Так. Ну не дуже багато поки що. А дивіться, що я набрав. Ух ти, чуть не наступив. Дивіться, ну який росте посеред дороги. А це вже це вже не боровик, це звичайний грибочок. Дуже такий класний. Барсик. Дуже класненький такий, дивіться. Да? Йдемо шукати, йдемо. Бо вечір скоро.
Чик-чик-чик. Такий лісок гарний, не густий. За шею шипха не сипеться. Ходиш собі, шукаєш. А Барсик? Ши-ши-ши. О, бачу там далі знову. А це вже боровик. В ямочці виріс. Хтось викопав ямку. Там боровичок росте. Чи це не боровик? Ні, це не боровик взагалі-то. Звичайний гриб. Гарний такий темний. Що, Барсик? А? Грибочок. Такий. Тут на цій поляні, галявині, верніше. Тільки білі ростуть, не боровички, а такий звичайний гриб. Так, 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 де то ще вони? Я тільки маленькі сьогодні збираю. Тому треба дуже обережно <clears throat> дивитися. Пильно. Хтось великий позбирав, пройшов, видно, вранці. А мені лишились тільки маленькі. Фу, так. Грибочки. В цьому мохові вони ростуть. О, дивіться, прямо перед носом росте, о. Це вже боровик. Я просто не бачу нього і все. Такий малесенький, гарний, компактний боровичок. Оце два гриби на долоню поміщаються. Такий на закрутку саме те, що треба. Знову боровичок із жовтою плямою росте, дивіться, який красень. Знову маленький такий. Красень, реально. Ще й шипха в шапочці торчить.
Ой, що я бачу, дивіться, ну. Які два боровички. Я думаю, вони вже старі. Мабуть. Хоча корінь дуже твердий в них ще. О. Які, дивіться. Гарні два боровички. Один ще навіть, можливо, такий до молодих більше. Цікаво, чому тільки два. Зазвичай вони ростуть декілька штучок. Знову росте, дивіться, який. Ех. Ще не зовсім і старий, але червивий геть. Мабуть, не буду нього й брати. Такий трухнявий. Хай лежить собі. Хай лежить собі тут.